Наступне питання, основне питання. Коли починається Новий рік? Але я
А по какому ты предмету учитель?
Медитація.
Это что?
Ну, а ти чув щось таке чи ні? Медитація.
Влад, что такое медитация?
Медитация? Ну вот это девочка.
Ти можеш контролювати свій стан. А медитація це такий стан, який з'єднання. От медитація — це сказати з'єднання, стан. Я б хотів вчителя мати української. Української мови я учень.
Правда, у вас дуже гарно виходить.
Дякую. Українська мова моя номер один мова. Українська мова. Якщо хтось знає російську і більше не знає ніякої, то якось треба з тою людиною налагодити якийсь зв'язок, якщо потрібно, або щось.
А я щось не розумію, якщо ви тільки почали вивчати українську мову, то якою ви спілкувалися до цього?
Мова потребує змін, кращих змін. Тому я кажу, що я її ще вивчаю. Я знаю, я нею спілкуюся, але я деякий час не спілкувався, бо я живу в Америці.
Для цього це і робиться, для цього ми і спілкуємося, щоб навчитися чогось.
Який ти є, по чому ти живеш, тебе є розуміння своє. Розум маєш, маєш розуміння, маєш розум, що таке розум, що таке розуміння, звідки це приходить, що це таке, ти бачиш, ти не бачиш, ти розумієш, побачиш майбутнє, зрозумієш майбутнє, скажи мені, хто ти такий.
Что там Зеленский рассказывает? За Зеленского ты...
Та він мені що то, он мені не, ні.
Не.
Що то, ні, то ні, да.
Ну, комик он и в Африке комик, да?
Да. Да, оце то, що він є, це є, да, він комік, він просто він грає якусь роль і все, от, грає роль. От йому хто там проект.
Не понимает, что вообще происходит.
Оце його проект, да, це його проект.
А.
А ви де є?
Блин, вот все бы так думали, как вот ты сейчас <laughs> рассказываешь.
Де ви є, люди?
Я в ДНР.
В ДНРі?
Да.
Ну, і що, як ви там?
А вообще заставила нас Украина чуть-чуть понервничать. Поехали на Россию, годик в России пожили, вернулись обратно домой.
Бо люди теж бачать, о, що там той президент, що там далі. Бо ми думаємо про майбутнє, так? Наступна генерація, от, в школі бачу, що переді мною якась людина шкільного віку, напевно, що. Може, вже не шкільного.
А ты знаешь, в общем, умные люди с высшим образованием и в России нужны, нуждаются.
Помогти людині бути більш усвідомленою, освідомленою. Хто вони такі? Школа приймає студентів і з Росії, і зі всього світу. Але ну, в нас зараз такі санкції є для Росії. Але не відказую, я росіянам не відказую. Я нікому не відказую. Якщо людина каже, о, я хочу навчитися, я хочу вчити, я хочу знати, я хочу розвивати себе, нема питань. Нема разниці откуда.
А ты чему учишь?
Медитация. Я учу медитация, осознанность. Как человек стает более осознанным. Как он понимает себя, понимает жизнь. Это медитация. Правильная, не просто медитация, какая-то медитация, да, а правильная медитация. Я за правильную медитацию. Смотрите, английский как говорят? Они говорят hello. Они сразу посылают человека в hell.
<laughs> Ну да, ну да.
Ну как и так? Ну, так, как... Що ви?
Алло, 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 товарищ.
Ви в Криму, так?
Да, я в Крыму живу.
Ви українську, вона Україна.
Нет, я не понимаю этот по-польски. Учите, вам хозяйский язык пригодится.
Дивіться, дивіться. О, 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 О.
Не перебивай, я тебя хотел спросить.
І чужому, А, І.
Спросить можно? Или будешь перебивать?
А чекайте, я перебиваю, коли я маю аргумент. А й факт.
Никаких аргументов нет. Я первый пришел, сказал, я могу задать вопрос. Будешь вопрос? Озвучь мне последние новости из Вашингтона.
Хоче.
И по-русски, пожалуйста.
По-перше. Київська Русь.
Я вас научу по-русски говорить.
Київська Русь.